Привіт усім! Ви на каналі чотириста два, з вами Мар'яна Заклінська і це програма «Афіша Plus». Сьогодні детальніше розказуємо про те, що відбувається у культурному житті міста, а саме про засилля реклами, як з цим боротися, які будуть пропозиції, а також поговоримо про візуальний стиль нашого міста.
Без картин та живопису Іванна Перчак, Блажей Русін та Дмитро Микитенко презентували у Івано-Франківську виставку та водночас мистецьке дослідження стосовно реклами у нашому місті. Платформа візуальних стратегій покликана оновити імідж міста, зробити його дещо бізнесовим.
Іванка, розпочинаємо ми із тебе, так як ти є організатором цього проєкту. Розкажи нам, як прийшла ідея, ну і, власне, що ви збираєтесь реалізовувати у Івано-Франківську.
Привіт! Почну з того, що наш проект є переможцем другого туру міських грантів від «Теплого міста». Якби сам початок, саме джерело проекту зародилося в мене під час перебування в Польщі, коли я на моїх студіях в культурному, з культурного менеджменту. Власне, закінчуючи вже навчання, я побачила, що є така пропозиція, і варто було б скористатися, повернутися в рідне місто, створити щось цікаве і нове. Так як я співпрацюю вже віддавна з хлопцями, я запропонувала їм співпрацю. Ми написали проект, ну, і дістали якби позитивне підтвердження. І, власне, вже з початку минулого тижня ми працюємо і перебуваємо в Івано-Франківську. Своїм проектом хочемо якби презентувати нову стратегію, платформу візуальних стратегій реклами, як ще покращити цей стан, бо нам насправді дуже подобається візуальний імідж Івано-Франківська, ми захоплені. Блажей приїхав з Польщі, він порівнює, ну, для нього це взагалі там ноу-хау, він не бачив ще такого просто кольорового і чудового вирішення якби, вигляду міста. І ми, ми якби з міжнародної теж точки бачення хочемо пропонувати свої якби, вирішення для подальшого розвитку.
Блажей, як тобі такий кіч у Івано-Франківську?
Ну, в першу чергу я би не назвав того кічем. Це дуже цікава візуальна ситуація. Багато кольорів, багато форм, багато різної інформації.
Це для мене, як для візуального художника, супер ресурс, з яким можна працювати. Абсолютно.
Ну от якщо суперресурс, з яким можна працювати, якщо е, це навіть не кіч, то може і нічого не треба поправляти. Нехай залишаються такі вивіски, як вони є у Франківську, кольорові просто.
Ну, ми в своєму проєкті «Платформа візуальних стратегій» абсолютно не критикуємо ситуацію. Абсолютно. Ми хочемо вивчити і вивчити цю систему, як це робиться, і запропонувати є що нові е, варіанти такого іміджу Франика, який він є зараз. З нами співпрацюють е, власники рекламних агенцій. Ми запросили всіх власників рекламних агенцій і постійно запрошуємо на нашу виставку, на нашу презентацію. І там е, можемо поговорити про це, подивитися результати наших досліджень. Е, і абсолютно це є супер ресурс до співпраці, супер те, тема, і думаю, що це актуально і, і може зацікавити всіх мешканців.
Ну а як ви плануєте змінювати? Власне, у вас вже напрацьовані є конкретні пропозиції.
Абсолютно, в нас є конкретні пропозиції. Ми запропонуємо їх для, особливо для власників рекламних агенцій, але також і для клієнтів тих рекламних агенцій. Ми не намагаємось змінювати ситуації, абсолютно. Ми, типу, ми не займаємось темою покращення, від того є окремі люди. Але е, ми бачимо деякі моменти, які можна є що більш, є що цікавіше, є що моцніше. Е, і, власне, по цій системі вивчення цієї, цієї ситуації ми зробили, власне, висновки е, і запрошуємо, запрошуємо всіх в галерею Маргінеси. Е, там буде можна подивитись на е, результати нашої праці.
Протягом якого часу ви працювали над проектом, Дмитро, може ти нам розкажеш? Ну і, власне, скільки часу ви будете у Івано-Франківську з презентацією?
Ну, взагалі ми працюємо вже майже тиждень. Виставка нашої, ну, правильніше сказати, презентація нашого проєкту, вона буде одноразова тільки на один вечір, тому якщо, якщо є можливість, краще туди прийти на відкриття, бо потім, потім нічого вже не буде. Ну, ми вважаємо, що такий метод праці є досить доцільний, коли ми досить швидко реагуємо на ситуацію і під першим враженням намагаємося подати якусь свою версію, своє бачення і своє розуміння.
Про те, що ви плануєте робити далі після цього проекту, як ви будете реалізовувати його, ну, якщо люди, наприклад, власники тих самих агенцій не погодяться йти на співпрацю, але ідея уже є, вона жива і треба ж її якось впроваджувати і реалізовувати.
Е, ну, ми не, не чекаємо е, якби, конкретних змін. Я ще раз повторюю, ми не приїхали тут змінювати, робити якусь конкретну революцію. Ми приїхали спровокувати дискусію, звернути увагу на, на цю ситуацію і зібрати людей в одному місці в один час. Тобто вечір, коли є презентація, одно, один день, тоді люди приходять, дивляться наші висновки і якби ми спілкуємось по тому поводу. Нам важливий момент дискусії, нам важливий момент уваги. А яке будуть того результати, подивимось в майбутнє. Остатньо проходив міні-скандал з муралами, тобто думаю, що місцеві мешканці, вони можуть сказати свої думки по тому поводу, і не інтелектуально, і якби візуально відкрити на те, що відбувається в місті, і ми на це чекаємо на таку реакцію.
Дмитро, ти один з тих, якраз хто й малював ті самі зловіщі мурали під час фестивалю Порто-Франко Гогольфест. Твій мурал біля Білого будинку. До тебе особисто зверталися мешканці Івано-Франківська зі скаргами,
Е, ну, були якісь одиничні пересічні громадяни, які вважали необхідним висловити свою, своє критичне ставлення до конкретно моєї роботи. Ну, ну, вони не могли якось е, війти в дискусію, в них просто був якийсь висновок, який вони сказали, і не задавали жодних питань, чому просто сказали, що їхнє там суб'єктивне бачення, що це їм особисто там не пасує чи не подобається. Ну, ну можливо, ну так, статистика, ну, можливо, з двадцяти людей це було дві людини.
які особисто підійшли так до тебе і сказали, що Настя,
Так, так, так. Ну, вони попросили там подивитися, це було в процесі роботи, просили подивитися ескіз, там якісь питання і все.
я пам'ятаю, що ще до того, як ти почав роботу, мешканці будинку неоднозначно поставилися спершу до того, аби на їхньому саме фасаді був мурал.
Ну, звичайно, я б сам на їхньому місці ще, ще різкіше б до цього поставився, тому що це передбачає певний діалог, певне роз'яснення і взагалі якесь презентування ситуації, чому так, чому такий художник, чому така робота. Це мало бути дискусія, спілкування з мешканцями перед тим. Е, наскільки я пам'ятаю, там було непорозуміння пов'язане з тим, що думали, що це якась е, державна чи муніципальна власність цього будинку. Там виявилося, що це О С Б Б, і тому ті безпосередньо ці мешканці, вони керують ситуацією з цього всією, що відноситься до їхнього житла.
А ось самі мешканці будинку задоволені твоїм муралом?
Ну, з тими, з якими мені в кінці вдалося поспілкуватися, буквально троє. Їм подобалось. Там один шановний пан взагалі виходив часто на вулицю, і я бачив зі сторони, як він був задоволений процесом, коли безпосередньо в нього запитують, що тут відбувається, і він давав якісь відповіді на ці питання і володів ситуацією на сто відсотків.
Крім твого муралу у Франківську ще з'явилося в рамках фесту кілька.
І довкола них одного, зокрема жовтого, розгорівся, напевно, скандал найбільший. Ти можеш трохи прокоментувати ситуацію як художник-мураліст?
Ну, я би не став себе ототожнювати з муралістами, мене більш цікавить живопис і інші візуальні речі. Я роблю мурали в силу того, що в мене якийсь бекграунд і досвід в цьому, і я не хотів би назвати своєю основною медією це мурали.
Але досвід у тебе є. Тобто ти людина більш компетентна, ніж ті, які зібралися на комісії, говорити про мурали, бо в тебе принаймні є бекграунд у муралах.
Ну, насправді я не знаю, хто там навіть зібрався, хто, чи були якісь компетентні люди, чи ні. Ну, сподіваюсь, хотілося, щоб були.
Муралістів не було.
Е, ну, тут теж велике питання, які самі муралісти мають приймати в цьому дискусії. Тому що ми знаємо, які бувають муралісти. Є люди, які просто приїжджають на фестивалі, за гонорари малюють ілюстрації. Я, я дуже критично до цього відношусь. Є дійсно художники, в яких є за плечима величезна художня практика і таке резюме, що любий член комісії би позаздрив просто, тому я не вважаю, що можливо якось осуджувати чи розглядати взагалі якісь такі моменти.
А ви за гонорари малювали, малювали мурали?
Ну, відповідно, так, але якби, якби мене запитали, чи я би робив це без гонорара, швидше всього, що так.
Ну і так, якщо підбивати підсумки візуального стилю Івано-Франківська так в цілому, це не лише реклама, а це вже тепер і частина таких от мистецьких об'єктів, які з'явилися на стінах. Вони доповнили, на вашу думку, стиль Івано-Франківська? Він став кращим чи, ну, от з художньої точки зору, так ви ж все ж таки маєте дотичність до мистецтва художнього, чи от навпаки зіпсували?
Я тут бачу дві речі. Перше, по-перше, е, мистецькі цінності тих робіт осудить історія. Тобто в, в історії Франика, в історії українського муралізму чи європейського муралізму ці роботи поки що мають своє місце. І я надіюсь, що це місце збережеться. І тоді це буде однозначне підтвердження їх мистецьких цінностей. А другий фактор – це дуже важливий нюанс. Тобто тут десь, десь цей міні-скандал, він нас, насправді виявив свою моць як суперосвітня акція. Тобто всі мешканці Франика на сьогоднішній день знають, що таке муралі, і навіть абстракційні муралі. Таку акцію провести освітню – це дуже складно, і щоб вона була ефективна. І тут якби цей момент є тривалим впливом, я надіюсь, на мешканців Франика, і що це перша така конкретна акція, яка дасть дорогу для наступних.
Ось дивись, Блажей, тут теж багато людей одразу в соціальних мережах, ну, раз ми вже так говоримо про мурали, а почали розповідати, ось подивіться на сусідню Польщу, які там мурали, яка там краса, і от що намалювали у Івано-Франківську. Ти жив в Польщі, ти знаєш, які там мурали.
Так, я досліджую, ну, взагалі намагаюся робити якесь дос- теоретичне дослідження по поводу графіті, стріт-арту, вуличного мистецтва десь е, з дві тисячі дев'ятого року. Е, і якби, звичайно, я знаю, якби, що робиться в Польщі, різном, роз- різноманітні сфери того, скажімо, індустрії візуальної. Е, я би того не зрівняв, тому що мало хто знає і мало хто про це говорить, але насправді українська сцена, е, чи графіті, чи муралізму, чи стріт-арту, вона дуже оригінальна і дуже прогресивна. І е, художники, які тим займаються в Європі і навіть на других континентах, знають про це і це дуже заціняють. Е, Я би бажав таким е, художникам, які малювали хоча б тут, у Франику з України, е, тобто Дімі і Apple триста п'ятнадцять, щоб більш про це люди знали, що це реально цінні художники, дуже оригінальні, які ціняться в Європі.
Що ж, мистецьке середовище Івано-Франківська ми дослідили. Поговорили і про рекламу, і про мурали. З вами була Мар'яна Заклінська, команда каналу чотириста два, а також Дмитро, Іванка та Блажей.